Надмірна вага у людини актуальна проблема сьогодення. Повні люди, окрім проблем зі здоров'ям, часто стають жертвами жартів та дискримінації оточуючих. Тому люди з надмірною вагою стають закритими, мало спілкуються та потерпають від депресій і заїдають негаразди їжею. Безконтрольне підвищення маси тіла може призвести до ожиріння. Ожиріння – це і кількість жиру в тілі чоловіка. Какові причини ожиріння? Безусловно, на массу тела влияет наследственность и гормональный фон. Но главная причина ожирения в том, что человек употребляет в пищу больше калорий, чем их расходует. Я хочу перечислить несколько причин возникновения ожирения. Это низкая физическая активность. Сидячий образ жизни стал для современного человека это нормой жизни. Это мы сидим на рабочем столом на работе, мы сидим дома за компьютером, за телевизором, за столом. Мы употребляем много калорийной пищи. Неправильный режим питания, труда и отдыха приводит к развитию ожирения. Неправильне харчування це порушення основних правил вживання їжі. Люди можуть зранку не снідати в обід обмежитись з бутербродом і чаєм, а ввечері з'їсти денну норму їжі Розвитію Ожирение может способствовать некоторые медикаменты. К увеличению массы тела может привести употребление некоторых лекарственных веществ. Особенно, если вы не следите за своим питанием и ведете малоподвижный образ жизни. Это некоторые антидепрессанты, это гормональные препараты, средства от сахарного диабета. бета-блокатори, протисудожні препарати. Вот эти всі препарати можуть тоже приводити до виникнення ожиріння. Ще одним фактором ожиріння є спадковість. Часто на ожиріння хворіють діти, у яких батьки мають надмірну вагу. На жаль, у сейчас тенденція к розвитку ожиріння і у дітей виникає. Е якщо раніше після 40 років на фоні порушення гормонального фона фоні розвивається ожиріння. То зараз в діток тоже розвивається, часто ожиріння за счёт того, что дети также сидят больше за компьютером, не занимаются спортом, вот, неправильно питаються. Окрім дискомфорту у повсякденному житті, ожиріння може стати причиною розвитку інших захворювань. На фоні ожиріння дуже часто розвивається сахарний діабет. Естественно, его последствия сахарного диабета. Страдает сердечно-сосудистая система. Очень много людей с ожирением страдают заболеваниям опорно-двигательного аппарата, потому что идёт нагрузка на костную систему, на суставы нижних конечностей. Якщо ви страждаєте на зайву вагу, необхідно якомога раніше звернутися до лікаря. Якщо заболівання желудочно-кишечного трактувати страждає і печень, і поджелудочная железа, значить, необхідно обратися к гастроентерологу. Возникає сахарний діабет больного і в весі, і повишена жажда, часто йому чи спускання. Безусловно, обращатися кендокрінологу. Пам'ятайте, що ваше здоров'я і ваша краса залежить від способу життя та регулярних медичних обстежень.